У нас опадів нема, всім добрий день. І сіно згоріло, я ще такого не бачив, щоб таке жовте було, взагалі капець. Тут обично переяка такий стоїть, зелений, а це приїхав, немає нічого. Згоріло, нема. Да. В тому році хоч і була засуха, ну тут сіно зелене стояло. А в цьому році вже все. Там і трава повигорала. Що це за сіно? Це солома. Трава як солома. Тут колись ферми стояли, але я їх не застав. Вівців держали. І село називається Пристінь, а так Овече. Отут ферми були, ось ця ферма стояла, тоді отут десь іще. Одні руїни залишилися. Ось блоки залишилися. І тут наче дві було чи одна, ну я вже не пам'ятаю. Вон, блоків трошки пооставалося. Ну, ці блоки підуть нам колись на стройку. Якщо все буде добре, то приїдемо їх заберемо. Та й там трошки позабираємо, де койде, що попідбираємо. Наче батько взяв ну, оцей клапоть, короче, під сінокос. Наче проголосували, наче дали нам цей кусочок землі.
Будемо платити за нього податки. Ну, ми і раніше платили за сінокоси. Тільки я не знаю, як воно там було, коротше, як воно считалося. Ну і в цьому році будемо платити, так що оформляємо. Я не знаю, скільки тут гектарів. Ну, скількись є. Я ще не уточняв, ну будемо його узаконювати і платити. Щоб усе було як положено. Тут наче й кадастровий є, все є. Нам виділили цей участок. Хтось скаже, ви все одно не платите податки, не знаю. Ми кожен рік платимо податки за сінокоси, та ну за все. В сільську раду платимо. Вже два податки за землю платимо. Отож там 1500 і потім іще щось там. Так що тут, короче, отак воно йде. Тут раніше там вода стояла постійно, а це вже років 10. Ну, немає тут ні води, немає нічого. Так що. Та і сіном вже щось не хочеться, в мене здоров'я немає. Не знаю, може вже такими об'ємами заготавлювати сіно не будемо. Хоча спрашують люди багато сіна. Ну, не знаю. Подивимося. Може, пару участків оставимо, а то все побросаємо. Так що. Тут, коротше, бачите, отак воно йде. Оце ми косимо туди, де маслинки. Отак туди заводь, коротше. Нема, вигоріло. Ну, а що скосимо, може щось нашкребем, звісно. Це зараз доїдемо, тут ферма стояла. Тоже, ну, є там такі блоки, можна повибирати, десь щось закидати, фундамент якийсь зробити. Може далі, як все буде добре, то будемо ще одну невелику стройку дома треба зробити. Та ангарчик такий, під зерно треба. Може щось і нашкрібаємо тут. Косю сьогодні сам, батько опять по ділах поїхав, а мені треба буде оце отут, а отак отуда. Не знаю, чи скосю я його сьогодні, ну подивимося.
Батько розрішив покататися на МТЗ. Вон, бачите, оця ферма тут була. О, зацепив. Нерівно тут, а вон, бачите, блоки, які під деревом теж валяються. Ну, самі хороші блоки позабирали, а це тут пооставалося таке. Ну нічого, щось придумаємо. Якби було здоров'я і війни не було. А то все мелочі, то можна зробити. Бачите, вигоріла трава повністю, нема нічого. Та й сіна немає в цьому році теж. А то морози дали, теж хорошо. Зараз закончимо ту полоску тут. Та і все. І тут будемо потім. Солома, а не сіно. Та і все. Ставимо подобайку, підписуємося. А я погнав далі. Заканчуємо тут трошки кусок, а там на завтра осталося. Я думав, хоч тут унизу буде сіно. Як косив отам. Коротше, немає тут його теж. Воно згоріло та і все. Я думав, хоч тут щось буде. Немає. Капець. Хоч лелекам і кушать є що. Зато осот зелений-зелений стоїть. У нього, наверно, корінь метровий там. Погано тут косить, таке нерівне поле. Капець просто. Це в нас і очерет воно не росте. Обично тут очерет метра два-три, а тут він взагалі метр. Зараз всю діляночку доб'ю, а то на завтра оставлю вже з утра. З утра приїдемо, доб'ємо там. Так що згоріло сіно та і все. Це скільки ми років займаємося сіном, я такого не пам'ятаю, щоб так може бути.
Да. Гуськи молоді вже ходять, літають. Скоро вже осінь. Капець, в тракторі не всидиш. Такі ями, це просто жесть. Так, все, всім дякую за підтримку, за лайки. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво, може, щось розкажу, а може, ні.